Ось на цьому місці в самому центрі Костополя виявили цілу гору шприців. Деякі із них, як кажуть місцеві, були всередині з кров'ю. Костопільчан дуже обурює така ситуація, адже поруч із місцем, де невідомі викинули пару десятків використаних шприців, знаходяться дві школи, і щодня вздовж берега гуляють діти.
Тут аж і діти ходять, маленькі, тут там, бачу, там бігають, там сюди. Вона прийде, візьме.
Може взяти дитинка і вколотися і заразитися якимось там ВІЛ-СНІДом чи ще що-небудь, якоюсь небезпечною хворобою.
Хоч комунальники і прибрали гору із шприців, але велика їх кількість залишилась плавати просто у воді, та так і є розкидані вздовж всього берега.
Це ще чисто. Якщо це по-вашому грязно, то я вважаю, що це чисто. Убирається зараз.
Подібних ситуацій в місті раніше не було. Люди розповідають, тут могли валятися пляшки, папірці, бички від цигарок, але не шприци.
Я скільки їжу, я не бачу, я тільки бачив банки там з-під напоїв, там з-під води оставляють, десь валяється з-під пива. Але це, звісно, небезпечно. Ну, є на то влада, вона має слідкувати за цим, щоб його не було. О, і виявити тих злочинців, які шкодять собі і всьому людству.
У Костопільській міській раді про цей інцидент знають. За словами виконувача обов'язків міського голови Давида Дідуха, цією ділянкою опікується одне із комунальних підприємств міста – Костопількомунсервіс. Саме його працівники і повинні були прибрати територію.
Балансоутримувачем даної ділянки є комунальне підприємство «Костопіль Комунсервіс». Там все систематично відбуваються певні забруднення недобросовісними громадянами. Підприємство комунальне завжди там проводить прибирання, тому це, на превеликий жаль, не поодинокі випадки. Що стосується даного випадку, дав доручення, вже там давно все прибрано.
Давид Дідух додає, аби з'ясувати, хто саме викинув посеред вулиці шприци, подав клопотання до поліції. Там пояснили, ймовірно, хтось із місцевих жителів тривалий час перебував на лікуванні, після чого вирішив позбутися використаних шприців та викинув їх. Зараз місце, де знайшли шприци, патрулюється, аби подібних ситуацій не повторилось. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.